Звернутися до нас можна дуже просто, або через веб-сайт. На нашій сторінці є форма реєстрації, або можна зателефонувати на телефон гарячої лінії, і далі наш фахівець зв'яжеться з родиною. Це для будь-якої родини, де є дитина з фізичними пораненнями. Головне, щоб у них була медична довідка або довідка з поліції про реєстрацію цього випадку. Є дві категорії батьків. Перша категорія, яким потрібна ця підтримка і потрібен хтось, хто був би поряд. А є категорія батьків, які закриваються в цій проблемі. В них стільки болю, що вони не готові просити допомоги. Тому я хотіла би їм сказати, що ми тут, ми поряд, ми готові допомагати. У нас є фахівці, які можуть надати вам допомогу. Вся ця експертна і фахова допомога може бути для вас. Тобто потрібно зробити лише цей крок маленький.